Цього не може бути. Das gibt's Gips doch nicht. Gibson, в Тазіки. Дохлий. Ні, цього не може бути Nicht. Das gibt's doch nicht. Цього не може бути. щоб в Das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Это правда. Ист до сва. Ист, ну это вообще? Это правда. Ист до сва. Ист до сва. Ист до сва. Ист до сва. Это действительно так? Правда, это? Ист. Штимт, дас. Правда. Штимт. Штиль мутный. Штиль мутный. Ну, мутный штиль. На море. Штиль. Але він такий мутний, мутний. Штінт. Штінт. дас. Це правда. дас вяклих. Вяклих дійсно. дас вяклих. Штимдас вяклих. дас вяклих. Негативні почуття. Негативе гефюлі. Негативе. Неготові почуття. Где Фі от Юлі. Негативи гефюлі. Фі от Юлі, Гефюлі, Гефюлі. Где фі от вюлі? Це негативні почуття. Загальне значення. Негативні почуття. А, негативи гюлі. Негативи гфюлі. Ги негативи гифюлі. Негатива гефюлі. Ги це нерозумно. дослівно, Це як глупості. Дас ісцу. осознает. Цукровый, цукровый. Дурни. Думки. Дум. Таз. Есть. Das ist zu dumm. Das ist zu dumm. Das ist zu dumm. Це не розумно. Das ist zu dumm. Це не розумно. Цього не може бути. Das gibt's. Das Gipts doch nicht. Das gibt's. doch nicht. Це правда. Ist das wahr? Це дійсно так, штимт, да, штимт да, дас вяглих, штимт дас вяглих, Негативні почуття, негативне гэфюле. Цінно розумно. Das ist zum drum.